Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч київського Динамо у Лізі Європи, який відбувався взагалі нещодавно, у вівторок, 21 січня 2025 року, відбувався матч у Лізі Європи загального групового етапу, сьомий тур. Турецький Галатасарай у себе вдома у Стамбулі. Команда приймає Динамо Київ. Бойова нічия 3-3 в Стамбулі. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей матч. Ну давайте, друзі, про все це поговоримо то по порядку. І розпочнемо ми зі стартових складів. Галатасарай 4-2-3-1 стартова розстановка турецької команди. Головний тренер команди Бурук. У воротах Муслера, Девідсон Санчес, Бардакджі, пара центральних захисників, Айхан Якобс по флангах, Лукас Торрейра, Кутлу центральні опорні півзахисники, Дріс Мертенс, центральний атакувальний півзахисник, Агюн Їлмаз по флангах та Віктор Осімхен у нападі. Це стартова розстановка турецької команди. Динамо Київ 4-3-3. Стартова розстановка підопічних Олександра Шовковського, Руслан Нещерет у воротах, Міхавко, Біловаров, пара центральних захисників, Олександр Тимчик, Вівчаренко по флангах, Микола Шапаренко, Михайленко, Віталій Буяльський, трійка півзахисників, Владислав Кабаєв, Владислав Ванат, Назарій Волошин у нападі. Це стартова розстановка київської команди. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч відповідно згадувати. Знімав я, в принципі, огляд матчу по цьому матчу, да, знімав я огляд, але я все-таки хочу ще раз, друзі, цей матч переглядати. У мене просто неймовірні, справді, емоції, як виступили наші взагалі українські команди, да? Ось в Єврокубках важко було динамівцям, важко було, перші хвилини просто неймовірно були важкими. Стамбулський гранд з перших же хвилин даного матча турецький гранд захопив ініціативу і справді Галатасарай неймовірно тиснув. Неймовірний тиск від Галатасарая, неймовірний тиск трибун, і справді було дуже важко київському Динамо. Дуже було важко. Бардакджі на 5 хвилині матчу пробиває ударом, ну то головою пробиває Бардакджі після подачі з кутового. Дріс Мертенс робить ідеальну подачу. Бардакджі пробиває Вівчаренко! Вівчаренко, браво! З лінії воріт, по суті, Вівчаренко вибиває м'яч на ще один кутовий. Це була п'ята хвилина матчу. Ще один кутовий, знову Дріс Мертенс на подачі, шоста хвилина матчу, Дріс Мертенс з правого флангу подає кутовий. Ідеальна подача бельгійця, Девідсон Санчес б'є, Девідсон Санчес забиває, забиває, 1-0, Галатасарай виходить уперед. На шостій хвилині матчу. Після забитого м'яча, в принципі, Галатасарай продовжував тиснути. Важко було динамівцям, і справді, ось важко і справді було І трибуни та тиснули. Ну, справді такий, знаєте, важкий, справді такий, знаєте, був ось цей період взагалі. Перші хвилин 25 неймовірно були важкими. Бардакджи в кінці та кінців заб'є на 21-й хвилині матчу другий та м'яч. Ось, вдалося дуже здорово Бардакджи підібрати м'яч, наносить гарматний удар з метра 26, рикошет від футболіста київського «Динамо», і м'яч залітає в дальній кут воріт Руслана Нещерета. 2-0. Кияни пропускають. Але, в принципі, друзі, я не можу сказати, щоб була якась безнадія у київського «Динамо». Були непогані контрвипади, і справді були хороші контрвипади. Галатасарай від своєї філософії не відмовлялась команда стамбулська. Вона давала грати динамівцям, дуже здорово кияни розбивали пресинг Галатасарая. Іноді були хороші контратаки, там 4 в 4, ну такі, знаєте, такі непогані контрвипади. Десь завершального паса киянам трішки не вистачало. Але все-таки, справді грата вимальовувалася у київського «Динамо». Ну і в кінці кінців 44 хвилина матчу Віталій Буяльський! Віталій Буяльський! Ну, скоріше за все, друзі, м'яч все-таки випустив Віталій Буяльський. Ну, в будь-якому випадку Віталій Буяльський продовжив гру. М'яч лінію воріт не пересік, ну не лінію воріт, перепрошую, лінію аута не пересікає, відповідно. Я також, якщо чесно, думав, що там має бути аут. І на повторі нібито здається, що м'яч і справді повністю лінію воріт пересікає, але суддя гол зарахував. Віталій Буяльський виводить Владислава Ваната 1 на 1 з Муслерою. Ванат обіграв Муслеру, б'є Ванат, гол! Гол 2-1! Динамо Київ забиває гол. Віталій Буяльський! Віталій Буяльський записує гольову передачу до свого пасива. Друзі, ну не знаю, напишіть в коментарях, чи вийшов м'яч повністю там за лінію воріт, чи не вийшов. В будь-якому випадку. Мені здалося, що вийшов, але суддя гол зарахував. Зарахував 2-1, команди йдуть відповідно на перерву з таким рахунком. Другий тайм, початок другого тайму розпочинається з того, що пенальті призначає суддя в ворота київського «Динамо». Тут такий справді момент також неоднозначний. Мені здається, що це не пенальті, хоча спочатку суддя показав та червону та картку, Єлмаса та і справді показав суддя та червону та картку. Вона стала для нього то другою, але потім суддя рішення відміняє. Там була боротьба Тимчика та Єлмаса. Обидва хопали, обидва, в принципі, така рівна боротьба, де обидва хопають один одного. Ну, таке, напевно, в мене відчуття, що, відповідно, ось за цей гол динамівці деякі забили наприкінці першого тайму, коли Віталій Буяльський, ну, все-таки, мені здається, м'яч там вийшов на аут. Ось, тут вже рішення на користь Галатасарая, пенальті, хоча, в принципі, В принципі, це я вважаю, що це все-таки не пенальті. Все-таки це була боротьба. І в англійській прем'єр-лізі взагалі дуже часто ось такі, знаєте, боротьби. Ну, в будь-якому випадку суддя призначає пенальті. Нібито справедливість, да, така повністю таки відновилася. Віктор Осімхен пробиває та забиває Віктор Осімхен. 51 хвилина матчу, 3-1. Знову Галатасарай повертає собі перевагу в два м'ячі. Андрій Ярмоленко, Саленко, Гереро, Олександр Піхальонок та Пономаренко вийдуть у київського «Динамо» на другий тайм. Ну, Олександр Піхальонок та Андрій Ярмоленко одразу ж там по перерві вийшли. Міші Бачуаї, Демір Єлерт, Демірбай вийдуть у Галатасарая. Знаєте, навіть при рахунку 3-1, нібито перевага в два м'ячі, Галатасарай у Стамбулі, перед цими вболівальниками, нібито гру, здавалось, контролює. Але я не можу сказати, що кияни були безнадійними. Були хороші випади, були справді перспективні атаки, просто щось не вистачало завершального паса. Дуже здорово правий фланг запрацював на повну потужність! Запрацював правий фланг Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко просто неймовірний футболіст. І справді, з появою Андрія Ярмоленко просто неймовірно став правий фланг працювати. Андрій Ярмоленко показав майстер-клас. І справді, Андрій Ярмоленко, ну, молодчинка, і справді, Андрій. Ось, справді додав він динаміки, додав, справді. І моменти пішли непогані у «Динамо». Андрій Ярмоленко так може і хитнути суперника, да, може хитнути, може обіграти. І, в принципі, були такі випадки, коли Андрій Ярмоленко дуже здорово там розкачав один в один футболіста Галатасарая, підключив по правому флангу Тимчика, Тимчик прострілював, але не вдалося нікому замкнути цей простріл. В принципі, непогані були атаки у «Динамо». Ну і ось, 68 хвилина матчу. Кияни прям дуже здорово провели позиційну атаку. Був один кутовий, подали, відбилися турецькі футболісти, був ще один кутовий. З правого флангу був кутовий Олександр Піхальонок. Олександр Піхальонок з правого флангу подає кутовий. Подає Олександр Піхальонок, Андрій Ярмоленко на дальній стійці пробиває гол! Гол, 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 гол! Андрій Ярмоленко! Легенда українського футбола на 68-й хвилині матчу. Один м'яч знову кияни відквитали у стамбульського гранда. 2-3. 2-3. Стає рахунок не на користь «Динамо». Галатасарай перемагає, але в будь-якому випадку надія та з'являється. І справді, що кияни можуть цей матч і витягти. І у мене, якщо чесно, було просто неймовірна надія, що кияни витягнуть цей матч і взагалі не програють. Галатасарай мав свої шанси для того, щоб забивати четвертий м'яч, щоб при рахунку 3-1 це було.
При рахунку 3-2 це було. Але у динамівців також були непогані перспективні атаки. Ось трішки не вистачало завершального паса. А так все, в принципі, дуже здорово розігрували кияни. Менше ударів наносили футболісти Динамо Київ, Галатасарай більше бив по воротах, хоча по володінню перевага була у київського гранда, тобто Динамо Київ. Ось була перевага за контролем м'яча. Але моментів більше створив Галатасарай. Галатасарай. І ось вона, 81-ша хвилина матчу. Динамо Київ проводить свою позиційну атаку. Дуже здорово, Андрій Ярмоленко. Та й справді молодчик та Андрій Ярмоленко, та й справді. Ну, я би виділяв би ще Віталія Буяльського. Віталій Буяльський підхоплює м'яч. Віталій Буяльський з правого флангу виконує ідеальну подачу. Андрій Ярмоленко б'є головою. Гол! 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 3-3! 3-3 в Стамбулі! Андрій Ярмоленко! Ярмоленко забиває гол на 81-й хвилині матчу. 3-3! 3-3! Динамо Київ робить камбек в Стамбулі! Неймовірний камбек від київського гранда! 3-3! Динамо Київ відігрується. При рахунку 3-3 Галатасарай, якому, в принципі, потрібно було перемагати більше, ніж київському Динамо. Тому що, в принципі, для киян цей матч вже стратегічного значення не мав, але хотілося б, звичайно, що набрати бали, перемогти, для того, щоб покращився, відповідно, рейтинг українського футбола. І, звичайно, що цей матч для київського Динамо також був дуже важливий матч, був цей матч для української команди. У Галатасарая було більше моментів, але у Динамо Київ також. Мені сподобалося, з якою боротьбою вийшли кияни. Один за одного кияни билися один за одного. Неймовірна командна гра від київського Динамо. Тобі підкати такі самовіддані були там від Олександра Тимчика, Андрія Ярмоленко. Неймовірні самовіддані підкати. І справді команда билася на футбольному полі. Команда билася на футбольному полі. Команда хотіла перемогти. Да, довелося більше захищатися. У Галатасарая більше було моментів. Там Віктор Осімхен, 93-я хвилина подачі Віктора Осімхен виграє боротьбу Крістіана Біловарова. Б'є головою Руслан Нещерет, Руслан! Рятує Руслан київську команду. Це був супер шанс для Галатасарая, для того, щоб забивати та перемагати.
Але і динамівці хотіли перемогти. Пригадується цей момент, коли Владислав Ванат майже ось в компенсований час не обікрав захисника Галатасарая. Побіг прямо до кінця і майже Владислав Ванат випередив захисника. Там майже, там взагалі трішки не вистачило Владислава Ванату в будь-якому випадку. Те, з якою боротьбою кияни вийшли на цей матч. Це я просто в шоці. Я такий, друзі, щасливий за київське «Динамо». Неймовірний футбол команда Олександра Шовковського показала. Неймовірний футбол показала українська команда. Просто фантастика. Друзі, ну пригадаємо до статистику. 24-6 удари по воротах, 8-3 удари в площину, 48 на 52% контроля м'яча. Кияни перевладіли Галатасарай. Хоча по точності передачі у Галатасарая вона краще. 85% у стамбульського гранда, а у київського гранда 82% точність передач. Стамбульський гранд подав 8 кутових, київський гранд подав 3 кутових. Також, друзі, да, якщо дивитися, як гольові нагоди, 6-3, вдвічі більше їх було в Галатасарая. 6 гольових нагод та 4 гольові нагоди турецька команда упустила. В української команди було 3 гольові нагоди, одна гольова нагода у київського «Динамо» була опущена. 396 передач у Галатасарая, 337 були з них точними. 85% точність передач, у київського «Динамо» 444 передачі, 367 пасів були точними, 82. Бачите, друзі, 82% точність передач, 6-3 тут у нас по офсайдах. Далі, друзі, подивимося удари по воротах. 24 у Галатасарая. У них було 8 в площину, 11 ударів повз ворота, 5 ударів заблоковано. У Динамо Київ 6 ударів по воротах, 3 удари в площину, 1 удар повз ворота, 2 удари заблокованих по успішних відборах. Я би сказав, щоб, знаєте, рівновага. Да, 13-9 на користь Галатасарая, але в Динамо 56% успішності. В Галатасарая 50. 1-4 по сейвам, 23-28 по винісі м'яча, 11-9 за перехопленнями. 6-7 по порушеннях правил, 5-4 по жовтими картками. Ну, а найкращого футболіста, друзі, я би однозначно тут обираю Андрія Ярмоленка, який оформив дубль, який витягує цю дуже неймовірну нічию. Друзі, цей матч показав, я дуже щасливий. Кияни показали характер, друзі. В Стамбулі проти турецьких команд взагалі, не тільки проти Галатасарая, проти взагалі будь-якої турецької команди дуже важко грати. Дуже важко. Тут Галатасарай найкраща команда Туреччини. Найкраща, вона зараз перша у чемпіонаті Туреччини. Фенербахче другий. І Галатасарай І справді неймовірно сильна команда. А грати в Стамбулі, ми знаємо, що турецькі вболівальники дуже здорово своїх вміють підтримувати. Неймовірний тиск на команди суперників, які приїжджають до Стамбула. І Динамо програє 1-3, показує характер. Фантастика, чесно, це неймовірна фантастика. Динамо Київ показало характер з 1-3. Команда витягує цей матч в 3-3. Браво, Динамо Київ! Браво! Браво, Олександр Шовковський. Справді неймовірну команду побудував. Ідеально Олександр Шовковський справді підготував команду на цей матч. Я неймовірно щасливий. Я просто неймовірно, друзі, щасливий. Ну, а Динамо 36. Галатасарай, відповідно. Галатасарай 6. Якось так. Що ж, друзі, пригадали ми цей матч і ще раз пригадали його. Ось, на цей матч, друзі, ще пригадувати довго і довго можна, тому що цей матч, я думаю, вийде в історію українського футбола. Друзі, а я вам дякую за увагу. Хочу, друзі, побажати я вам та вашим рідним тільки добра та тільки щастя, друзі, я вам всім бажаю. Усім до побачення, друзі. Усім до нових зустрічей!